Buongiorno, дорогенькі! Що ти, голова? ЗП отримав? Так піди і купи собі новий айфон за сорок дев'ять ка. Дорого, каж? Вірно, бо не на часі. Хоча якщо ти айтішник, тобі завжди на часі. А от голлівудським селебам по. Вони баблом кидаються наліво, направо, вверх, вниз, так би мовити, похрещені баблом. Куди профукують свої космічні гонорари голівудчата прямо тут і прямо зараз. Let's begin! Цей тіпок гайкового ключа на сорок п'ять клав на це зайняття. Ну, там для друзів і коханок сорок п'ять, а на ділі, ну, розмір не має значення. До чого я все це? Зараз зрозумієш. Жив, був, ну, як жив? Живе і досі. Не грай собі мізки. Мова йде саме про всесвітньо відомого актора Ніколаса Кейджа. Так, і ти абсолютно вірно зараз скажеш. Ти що, охуїв? Крутий дядько. Чого тільки варто вкрасти за шістдесят секунд? Ні, були в нього й нормальні ролі, за які він отримав свої лантухи з грошима. І тут я навіть сперечатися не буду. Як цей блакитноокий барон пролюбив свої статки, від чого життя дало Троєщину. Але жити він туди не переїхав, як в відомому прислів'ї, а почав зніматися в низькопробній хурмі, щоб хоч якось вигрібти з того дна. Так оцей чолов'яга, маленький Гетсбі, блін, накупив собі п'ятнадцять будинків, острів, замок і двадцять дві автівки. Коротко про будинки. Смачненьке тісточко, маєток Сан-Франциско. Двоповерхова хижа розміром шістсот п'ятдесят квадратів та за ціною дванадцять мільйонів доларів. До речі, зараз виставлено на продаж. А далі Лос-Анджелес, Майамі, Нью-Йорк, звісно, Лас-Вегас, невеличкий замок в Англії та острів на Багамах. До колекції не вистачає в Броварах однушки або пару соток землі за Києвом. Ну, або хоча б кросівки в ЦУМі купити без знижки. Ну, щоб точно на багатому. До речі, в одному з них навіть череп динозавра є за двісті вісімдесят тисяч доларів. Насправді, він шукав яйця дракона, щоб стати Дайнеріс, але там Кхал Дрого був зайнятий і вийшов тільки череп. За машини то можна взагалі окремий випуск робити. В нього в колекції є ексклюзивні Феррарі, Ламби, Роллс-Ройси. Та й взагалі він коли масло міняє і перевзувається на пори року, то вихідні на пару місяців бере. І тут виникає абсолютно нормальна думка. Якщо бабки не питання, чого б не брати? Та брати то можна, от тільки за законами сполучених за цю двіжуху треба податків нормально закинути, а в його випадку, щоб за сраку податково не взяла, доведеться тепер все продавати. Бо загальна сума заборгованості приблизно шістдесят мільйонів доларів. І як казав один відомий автолюбитель, Ярик, бочок потік! Тому зараз Ніколас і податкова, як ти зі своїм другом, який тобі дві тисячі гривень рік віддає. Щось там морозиться, щось там не виходить, але часто зідзвонюєтеся заради галочки. І про кого ще з голлівудських зірок ти хотів би дізнатися правду? Пиши, пиши в коментарях, все зробимо.